Так, йдемо ще. Йдемо ще прогуляємося, може, щось купимо. Отак, коліжанку видно. На, коліжанку, тобі.
Так? Чого не вийшло?
Не вийшло буквально з того, що в п'ятницю машина на задній. Вже повно народу. Дуже ще говорив.
Ми ще тут не були. Ходи подивимося, що тут, чи ми йдемо купувати щось. Йдемо туди вздовж.
Так, і ми можемо їсти.
Або якісь плаття є тут. А тут що є? Ой, давай зайдемо тут во. Давай зайдемо. Давай тут глянемо, що тут є. Та там нижче ми виділи, Міла. Ага. А де мисочки є? Що для туристів? Чекай, окуляри свої не. А де мої окуляри? Угу. Вертатися треба нижче. Ага. Угу. Дивіться, які ціни. Дивіться, які ціни на такі вовсю. Видите? Угу, дивіться. Угу. Угу. Красота. Закарпаття, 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 Закарпаття. Дивіться, яка красота. Яка за красота. Угу. Дивіться, дивіться, яких іконки. Котрі?
Ось вона подарунок брала.
Так. Угу. Дивіться, та й на вечеря є. Сіль, сіль є.
Згайнько, згайнько.
Угу.
Привіт, привіт.
Добре.
Вже вечір, вже вечір, а ми ходимо. Ми ще там маємо десь щось купити, так? Так. Так, маємо ще щось купити? Знаєте, хочу вам сказати, дивіться, скажу вам, що люди тут самі собі заливають дорогу. Видите? Самі заливають. Тут ніхто, все просто бетон заливають люди собі. Видите, вздовж. Самі люди в нас теж так. Ну, видите, як роблять? Бачите, люди ще вечором ще плавають, ще все тут роблять. Бачите, яка красота. Яка красота. Раз таке всі розуміють.
Нема співу. Нема співу ніде.
Ну. Щось, може, ще сюди зайдемо, ще щось подивимось. Чуєш, може, я ще сюди зайду подивлюсь.
А ми казали, що
А де в нас хліб? Угу.